Величність космосу хвилює уяву, від його краси перехоплює подих, а його секрети зводять з розуму. Що приховують далекі планети, як відкрити їх таємниці та при цьому не стати жертвою космічних піратів. Про це тобі просто зараз розкаже Джаред Хакабі, ком'юніті-менеджер космічного симулятору Star Citizen.
Вітаю вас на борту Star Citizen. Зараз наша гра розбита на шість основних компонентів. Перший – це модуль ангару, комплекс, у якому знаходиться ваш зореліт та склади для зберігання вантажу. Модуль Арена Командер занурить вас у напружену атмосферу космічних баталій. До речі, як і модуль Star Marine, тільки у ньому ви воюватимете не на відкритому просторі, а у вузьких коридорах космічних кораблів. Але з іншими гравцями завжди можна домовитись у соціальному модулі і вирушити, наприклад, на дослідження планет чи станцій у планетарному модулі. А по завершенні усі ці компоненти ми об'єднаємо в один великий ММО Всесвіт. Та про все по порядку. У Star Citizen ви самі обираєте свій шлях і можете стати ким завгодно – шукачем пригод, дослідником, торговцем, військовим, космічним шахтарем чи навіть піратом. Але ким би ви не стали, вам не обійтись без власного зорельоту. Спершу ви отримаєте ось такий Мустанг Альфа. Цей невеличкий човен підійде як для перевезення численних вантажів, так і для не дуже запеклих баталій. Адже він має всього дві гармати та слабенький енергетичний щит. Та ви завжди можете його прокачати, придбавши додаткову зброю та броню. Щоправда, для цього вам знадобляться гроші. Заробити їх можна, торгуючи з дружніми інопланетними расами, такими як Зіан чи Бану. До інших же космітів краще не суватися, принаймні поки ви не назбираєте собі на потужний військовий фрегат, як Айдріс М чи на гоночний Jump Work 350. Так, це означає, що у Star Citizen будуть не лише перестрілки, а й справжні перегони на космольотах. І тут вам знадобляться навички пілота, адже у космосі можна пересуватись у всіх ймовірних напрямках. Тому ви мусите навчитись керувати усіма двигунами свого човна. Інакше один невірний рух і ви влетите в астероїд. А якщо ви розкошелитесь на Праулер, то зможете не лише наздогнати суперника, а й взяти його на абордаж. Ну а якщо перестрілки та перегони не для вас, то запрошуємо відвідати Шубін Інтерстеллар, астероїдний гірничо-добувний комплекс. Тут вас навчать працювати руками, не своїми, звісно, а руками робочих дронів. Одним словом, у Star Citizen стільки можливостей, що ви просто не зможете відірватися від нашої гри.
Спеціально для Ігронавтів.
Star Citizen вразила геймерів своїм розмахом і стала найуспішнішим краундфандинговим проектом за усю історію Кікстартеру. Завдяки цьому розробникам вдалося залучити до озвучки персонажів таких іменитих зірок, як Гаррі Олдман, Джиліан Андерсон та Марк Хеміл. А от наступні герої теж дуже відомі, але не люблять, коли на них звертають увагу. Хто вони, дізнаєшся за мить у трійці ігронавта.
Вони самотужки здатні боротися проти цілої армії, зупинити найкривавіших тиранів та змінити хід історії. І при цьому лишитися непоміченими. Це професійні вбивці з ігор. Хто з них виявиться найнепримітнішим? Дізнаєшся просто зараз у трійці ігронавта.